Вчора, 16 вересня 2025 року, Рада Європейського Союзу ухвалила цікаві рекомендації, які стосуються людей, українців, які перебувають в Європі під дією тимчасового захисту. Звичайно, рекомендації — це не закон, таке як доктрина і рекомендація діяти урядам інших держав. Як на мене, сама позитивна річ говориться про те, що буде їм запропоновано перейти на інші легальні способи знаходження в Європі. Тобто це може бути там робота, навчання, сім'я тощо, інші легальні способи, причому мають проінформувати і забезпечити механізм переходу за бажанням людини. Також будуть встановлювати спеціальні хаби, де будуть допомагати українцям заповнювати документи на інші дозволи. Передбачається підтримка добровільного повернення українців на батьківщину.